Вітаємо вас, дорогі наші шевченколюби Італії, зі столиці України, міста Києва. Саме тут був започаткований міжнародний конкурс шевченківських читань «Свобода», участь у якому взяли представники усіх 24 областей України та 25 зарубіжних країн, серед яких Сполучені Штати Америки, Канада, Китай і країни Європи. Представники Італії брали участь у попередні роки в нашому конкурсі. Це було подружжя італійських інтелектуалів з міста Флоренція, які за кілька років представили нам 7 поезій про читання Тараса Шевченка італійською мовою. Це Ермінія Зампано і Джованні Джанфрате. А цьогоріч ми отримали більше 10 робіт з Італії саме українською мовою і безмежно радіємо цьому факту. Отже, ми раді вітати у нашому конкурсі лауреатів та дипломантів конкурсу. Колотинська Ніколетта, Романа Джіневра, Вайпан Катерина, Дейнеко Ілля, Постевко Мія, Вайпан Крістіан, Колотинська Діана, Маришева Олександра, Філимоненко Марія і Постевко Назарій. Ви всі великі молодці, продовжуйте так само вчити українську мову і читати Тараса Шевченка. Наш перший задум був записати для вас привітальне відео біля пам'ятника Тарасу Шевченку в Києві. Але у зв'язку з ворожими обстрілами всі монументи зараз захищені захисними конструкціями. Тому це привітальне відео ми записуємо біля пам'ятника добровольцю російсько-української війни. Це оборонці України, завдяки яким ми можемо проводити конкурс, міжнародний конкурс шевченківських читань в Україні. Якщо придивитися уважно до нашого оборонця, то ви побачите біля серця Кобзар Шевченка. Читайте Шевченка, любіть Україну, вчіть українську мову. Чекаємо вас на участь і у наступному році. Слава Україні! Героям слава!